Ще до мого народження ти вже дарувала іграшку своєму братові. Маленька, щира, світла. Твої батьки будували будинок, а ти їм допомагала. Ти так думала. Ти любила співати. Ти дорослішала, жила своїм життям, ставала чудовою ученицею, спортсменкою, донькою,
Запечатлим работающие лица.
подругою.
Приезжайте ко мне почаще, будем радоваться.
Ти була такою різною, проте такою справжньою. Ти завжди любила дітей,
Бам-бам.
але особливе місце в твоєму серці завжди займала племяшка Марійка. А ще тьотя Іра, яку ми теж дуже любимо.
Всего лишь пятерка. Ладно, помогу.
Ти була вільною робити що завгодно, але обрала шлях роздавати своє життя іншим. Ось фото, де ти з моїм татом. На той момент мені було 14 років. До речі, про мене. Десь там, фоном, в твоєму житті був і я. Був, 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 а потім наші долі переплелися. Ти довірилася мені і дозволила стати частиною твого світу. Ну а далі ти все знаєш. Час іде, а ти стаєш ще прекраснішою. І я кохаю тебе ще більше. З днем народження, моя рідна Уляшка.
Happy birthday to you.
Люблю тебе дуже сильно.